Всім доброго дня! У нас є такий бутильочок, отакий перчик. І зараз ми будемо закривати його з метою потім відкрити кришечку і нафарширувати. Отак відділяємо, ну, видаляємо серединку таким приладом, приспособою. Дуже зручно. Промиваємо наші перчики, викладаємо мисочку, тут уже готовий бутильочок стоїть, кришечка, і гріється вода для того, щоб його пробланширувати. Перчик закипів, тепер вимикаємо газ і десять хвилин він просто стоїть, бланширується. Тепер перекладуємо їх в бутильок. Перчик став гнучкий такий. Закладуємо в баночку. Там вже таблеточка аспірину є. І поки перекладуємо його. Кладуємо як можна щільніше. Він уже не ламається, він такий еластичний. Так, бутильочок з перчиком готовий, збланширований. Дивіться, яка краса. Зараз закипить вода оця, там, де бланширувались перці. А ми сюди столову ложку солі, столову ложку цукру і столову ложку оцту. І все. Потім водою тою гарячою, як закипить, зальємо, закриємо і будемо чекати яке то свято, щоб нафарширувати цей перчик, ну, відкрити, нафарширувати і радуватися йому, його смаку.
Водичка наша закипіла знову, в якій ми бланширували перець. І тепер заливаємо бутильочок. Заливаємо не поспішаючи. Чому? Тому що там є пустоти і потрібно, щоб вся вода у нас її заповнила. По поводу, з приводу спецій. Ніяких там горошків, перців, там лаврових листків, нічого не, не потрібно. Потім, коли ми будемо цей перець фарширувати, то там буде достатньо і в підливки, і в фарші різних спецій. Так, дивіться, виходить повітря. п'ять хвилин тримаємо і дивимося, що воно там виходить. Ну, поки побачили, що там повітря виходить, отакою паличкою можна отак їх помасажирувати, щоб, ну, щоб повітря вийшло. Ну, вже я бачу, що красиво виходить. Так. Супер красиво. А по вас, вас попрошу поставити вподобайки цьому відео. Робіть репости. Хто там так само робить перець, пишіть коментарі обов'язково, хто, в кого виходить, в кого не виходить. Хто може по- по-іншому робить, теж пишіть. Можливо, ми зробимо ваш рецепт. Бачите, трошки повітря вийшло, рідини зменшилось. То ми долили. І далі чекаємо ще. Ну, дуже гарний, дуже гарний. Дивіться, які перчики.